Перед вами легендарний автомобільний завод «Škoda». Це компанія, яка щороку випускає сотні тисяч автомобілей і відома в усьому світі. Але як усе починалося? Хто заснував цей бренд? І що означає назва Лаурін Клемент? Як невелика майстерня з ремонту велосипедів переросла в один із найуспішніших автомобільних заводів Європи? Сьогодні на каналі «Завод історій» ми розберемо, як народився бренд «Škoda» та стала символом чеської інженерії. Вітаю вас на каналі «Завод історій». З вами Олег Шелудько, і сьогодні я розповім, як народився бренд «Škoda». Але перед тим, як розпочати, я попрошу вас підтримати розвиток українського контенту. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і поділіться цим відео зі своїми друзями. А тепер поїхали до витоків історії «Шкоди». Наша історія розпочинається наприкінці 19 століття у Чехії, у невеликому містечку Млада Болеслав. Там жили два чоловіки, які мали однакові імена. Першого звали Вацлав Лаурін. Він був механіком і винахідником. Другого звали Вацлав Клемент. Він був звичайним продавцем книг, але шалений фанат велосипедів. Одного разу Вацлав Клемент купив собі німецький велосипед. Але коли велосипед зламався, він написав у сервіс в Німеччину, але відповіді так і не отримав. Йому написали: пишіть німецькою, чешську ми не розуміємо. І тоді він просто вирішив: якщо інші не поважають нашу мову, то ми зробимо власні велосипеди. Так, у 1895 році на світ з'явилася майстерня під назвою Лаурін Клемент, яка спочатку займалася ремонтом велосипедів, а з часом і виробництвом велосипедів під назвою «Славія». Уже через кілька років виробництва Лаурін і Клемент зробили крок далі. Вони поставили двигун на велосипед. Так з'явився перший мотоцикл Лаурін Клемент, і він одразу став успішним. Їхня техніка вигравала різні змагання, а компанія дедалі становилася більш відомішою та успішною. У них працювало вже більше 100 людей, і компанія вже вважалася фабрикою, а не просто майстернею. А у 1905 році світ побачив перший автомобіль Лаурін Клемент. Він був маленький, простий, але натомість він був дуже зручним і надійним. Люди почали довіряти чеським інженерам, і компанія Лаурін Клемент стала одною із найпопулярніших виробників автомобілів у Центральній Європі. Але після Першої світової війни компанії стало дуже важко. Економіка стрімко падала, ресурси закінчувались. І тоді компанія Лаурін Клемент об'єдналася з чеським промисловим гігантом Škoda Works. Так, у 1925 році з'явилася Škoda Авто, Це бренд, який ми знаємо і по сьогодні. З того часу Škoda зосередилась на виробництві автомобілей, і це рішення для компанії було доленосним. Зараз я хочу розказати вам трошки про символ та логотип компанії Škoda, а потім ми будемо продовжувати далі знайомитися з історією цієї компанії. Ви точно бачили цей логотип – зелену стрілку з крилом. Вона символізує точність, швидкість та технологічність. За більш ніж 100 років логотип компанії декілька разів змінювався, але суть логотипу завжди у Škoda залишається незмінною: інженерія, точність і тільки рух вперед. Після Другої світової війни Шкоду націоналізували, а в радянські часи технології Škoda дуже сильно відставали від європейських компаній-конкурентів, але бренд все ж таки вижив. А після 1991 року Škoda війшла до складу компанії Volkswagen Group і стала символом надійності та практичності у цілій Європі. Сьогодні Škoda виробляє сучасні автомобілі, електромобілі і залишається справжньою гордістю Чехії. Ось така історія про двох ентузіастів, які створили компанію світового рівня. Якщо вам сподобалась ця історія, то підтримайте це відео лайком і напишіть в коментарях, яку б історію, якого б бренду ви б хотіли почути у наступному відео. Я виберу найцікавіші пропозиції і зроблю нові випуски. Дякую вам за увагу! А вже в наступному відео на каналі «Завод історій» ми поговоримо про іще один легендарний бренд. Підписуйтесь, щоб не пропустити.